Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім діткам здоров'я й добра. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. Подивіться, друзі, що ви бачите? Так, ми бачимо сонце, місяць, зірки здалека. Але існує така професія, люди якої можуть бачити всі ці небесні світила значно ближче. І назва цієї професії – космонавт. Чи хотіли б ви дізнатися про професію, про роботу космонавта, його подорожі, працю? Тоді сьогодні нас із вами чекає розмова саме на цю тему. Космонавт – це дуже цікава професія. Як ви гадаєте, що потрібно кожному космонавту? Перш за все, космонавту потрібно мати дуже гарне здоров'я. Адже космонавти працюють дуже в складних умовах. Там немає та, ти, такого повітря, як на землі. Нічим дихати і дуже холодно. Крім того, космонавти в космосі перебувають у стані невагомості. Там предмети не мають ваги і ніби плавають. Тож рухатись дуже складно. Тому для космонавтів передбачений спеціальний одяг, скафандр із шоломом, спеціальним взуттям та рукавицями. У такому одязі космонавт може виходити навіть у відкритий космос. Ви запитаєте, а навіщо космонавту виходити у відкритий космос? Для того, щоб робити складні і важливі наукові дослідження, ремонтувати космічний корабель. Саме в цьому і полягає праця космонавта. Космонавти працюють на космічних станціях високо в небі.
Дістаються космонавти до космічної станції на спеціальному транспорті, на ракеті. Ракета запускається в політ, вирушає з Землі, набираючи дуже велику швидкість і випускаючи вогняний хвіст за собою. І коли всі завдання виконані, космонавти цією ж ракетою повертаються на Землю. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Виправ помилки». Я буду говорити вам речення, а ви шукаєте помилку. Починаємо? Космонавти вирушають до космосу на літаках. Правильно? Ні, космонавти вирушають до космосу на ракетах. Молодці! Космонавт займається тим, що відпочиває в космосі. Правильно? Ні. Космонавт що робить? Він досліджує і вивчає космос. У космосі умови такі самі, як і на Землі. Так чи ні? Ні, у космосі дуже холодно, немає повітря і там невагомість. У космосі космонавти бачать міста і села. Ні, у космосі космонавти бачать що, дітки? Місяць, зорі та планети. Перебуваючи в космосі, космонавти весь час сидять у своїх ракетах. Так чи ні? Ні. Космонавти виходять працювати у відкритий космічний простір. Далі. Одяг космонавта – це комбінезон і кашкет. Так чи ні? Виправляйте помилочку.
Одяг космонавта – це скафандр. Молодці, дітки. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? З якою професією познайомилися? Хто із вас би хотів в майбутньому стати космонавтом? Я сподіваюся, що ваше бажання збудеться. І ми всі будемо з хвилюванням проводжати вас у далекі подорожі та з нетерпінням чекати. Для того, щоб стати космонавтом, треба бути мужньою і упевненою людиною. Адже під час польоту часто виникають несподівані ситуації. Космонавт має знати космічну ракету, уміти пілотувати свій космічний корабель і проводити на орбіті досліди. І майбутні космонавти займаються спортом. Спершу навчаються бути пілотами і багато уваги приділяють польотам на літаках і стрибках з парашутом. А на сьогодні, дітки, все. До побачення, друзі! До нових зустрічей!